Вітаю в ефірі програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Сьогодні ми знову в гостях у Оленки Хиленки і е, з нами майстриня Оксана Кулик. І сьогодні разом з нею ми будемо робити підсвічник. А, ну, а далі ви вже розкажете більш детально, що ми будемо робити.
Так.
Е, Оксан, е, що нам потрібно взагалі і що це буде за виріб?
Нам потрібно для того, щоб зробити підсвічник, полімерна глина, запікаємо, вона запікається в духовці.
Угу.
Ми будемо робити підсвічник з тиковка, тобто вона буде як тиква, в формі тикви.
Угу. Угу.
Дуже гарно виглядає, коли вже виріб буде готовий, побачите.
Угу. А що нам потрібно ще для цього, крім глини?
Для цього потрібна нам скалка, інструменти, можна шило таке взяти.
Угу.
Потім нам треба інструмент для того, щоб текстуру зробити. Ну, можна взяти іншу, така ось проволочки такі.
Угу.
От. Пастель нам потрібна, листочок, форма для листочка. От, і все.
Угу.
А, і ще лезо потрібно. Ось таке.
З чого ми починаємо?
Ми починаємо з того, щоб ем, нам зробити, потрібно скалку змочити водою. Треба ще водички трошки.
Угу.
Зараз ми трохи змочимо водою. Для того, щоб вона не прилипала до скалки.
Угу.
Так, і беремо глину нашу, роз, розминаємо добре.
Щоб вона була тепла, так?
Щоб вона, да, щоб вона була тепла, щоб її можна було гарно ліпити. Гарно її розминаємо ось таким чином. Потім надягаємо на скалку. Нам ось так треба форму зробити підсвічника.
Угу.
І таким чином ми її ось так надягаємо. Робимо форму, виліплюємо. Таку кругленьку, не, не, не зовсім рівну. Вона така повинна бути. Вона чим така нерівна, тим гарніше виходить.
Угу.
А для того, щоб, ну, форма, щоб туди можна було поставити свічку, це так робиться. Ось така форма. І вода нам потрібна, бачите, для чого? Для того, щоб можна було вільно зняти.
Угу.
Так, це готове. Можна прямо на скалці робити форму саму, е, із, ну, саму тиковку формувати.
З такої глини можна не лише таку форму робити, правильно? Ну, не, ті, не лише тикву, а на, на що вистачить фантазії, бажання.
Так, так. Так. Потім ми беремо шило і такі робимо бороздочки, для тикви такі бороздочки.
Угу.
І можна її затонувати пастеллю. Це в нас пастель. Беремо колір такий, ну десь червоно-оранжевий такий колір.
Угу.
Нам потрібен трошки. І так підрумянюємо її кісточкою.
На таку глину добре наноситься, так?
Так. Можна більше зробити. Чим більше, тим гарніше вона буде.
Угу. Відразу яко, якогось такого е, ну, реалістичного вигляду набуває тиква.
Так.
Угу.
Тепер ми для неї зробимо листочок
Угу.
і роз, роз, добре розминаємо глину зеленого кольору. І маленький шматочок відриваємо, а великий залишаємо. У нас маленький ще там дещо буде. Робимо так, таку капельку для нашого листочка. Розкатуємо трохи качалкою, скалкою нашою. Ось таким чином входить такий листочок. І кладемо його на форму, для того, щоб відбитки були нашого листочка.
Угу.
Трошки придавлюємо.
Якщо немає такої форми, я так розумію, можна так само, як ми бороздочки робили, можна зробити.
Так, можна зробити ще, взяти звичайний листок або листок, ем, в кожного є на, на кухні, в мами листок від е, лавровий листок.
Угу.
От, і можна взяти його і зробити відбиток. Потім приклеюємо, просто вона приклеюється одна до одної, коли вона сира, дуже добре.
Угу. І більше ми нічим не закріплюємо?
Так, нічим не закріплюємо, просто так приклеюємо, і потім вона запікається, і вона так і залишиться. І зробимо ще невеличкий такий елемент зелений кольору. Зараз покажу. Дуже гарно буде виглядати. Розкатуємо тоненьку таку, наче ленточку.
Угу.
Це у нас буде такий, як, я не знаю, як він називається правильно.
Вусики.
Вусики, так, вусики. Це такі вусики у нас будуть. І обмотуємо наше шило вусиком. Ось таким чином.
Знімаємо. Ну, може бути форма довільна взагалі.
Угу.
Як скрутиться, так і буде. Це дуже воно виглядає гарно, природньо так.
Природньо.
І кладемо її прямо сюди. Фіксуємо шилом. Прижимаємо трохи для того, щоб зафіксувати, щоб вона трималася.
Угу.
І ось така тиква в нас виходить. Можна ще затонувати. Ось, наприклад, жовтим кольором можна листочок затонувати трохи пастелью.
Угу.
Візьмемо кісточку і трохи затонуємо.
Що далі, коли у нас вже готова, готовий такий гарбуз, куди ми його, куди він далі, де, як він запікається?
Готовий гарбуз ми кладемо на листочок і кладемо в духовку.
Угу.
В духовці запікається біля ста градусів. десять-п'ятнадцять хвилин.
І потім він стає твердий.
Потім він стає твердий і е, можна ставити на неї свічечку і запалювати.
Оксана, розкажіть, будь ласка, що ви порадили б от людині, яка зараз дивиться нашу програму, і вона ніколи цим не займалася, але от вирішила все, хочу зробити такі підсвічники або ще щось в своєму будинку, прикрасити будинок саме ось такими якимись виробами. Що б порадили новачку?
Е, порадила б просто е, взяти полімерну глину, купити.
Угу.
Вона продається в інтернет-магазинах, також в рукодільних магазинах.
Угу.
І е, просто подивитися якісь ідеї в інтернеті, які подобаються, вибрати для себе, яка дуже сподобалась для інтер'єру, і спробувати зробити. Взагалі не, не важливо, буде воно правильно зроблено чи неправильно. Взагалі важливо те, що людина це зробила, і так, зробила своїми руками, з душею, вона вклала часточки своєї душі.
Своїми руками, з душею.
От, і взагалі воно повинно бути дуже, е, як вам сказати, е, таким домашнім. Коли воно зроблено, воно виглядає дуже домашньо і естественно, як на українській мові як буде, природньо, так, природньо.
Угу. Угу. Природньо, так?
Е, і коли воно природньо, воно дуже затишок такий придає. В хаті тоді заходиш, дивишся, о, це я зробив. Це, ну, дуже приємно гостям подивитися, що, що роблять люди. От. І для того, щоб зробити, ну, купити собі глину, потрібні ще інструменти, але вони дуже елементарні. Можна взагалі, якщо, допустимо, скалочку, да, взяти від якоїсь, від духів, там, наприклад, такі довгі духи бувають, вона із скляна, і тоді дуже зручно розкачувати, і потім потрібно зубочистки для того, щоб зробити там всякі.
Угу. Якісь підручні матеріали, які є у кожному будинку, я думаю, так?
Так, так, так. І листочок бумажечки, все, більше нічого не потрібно. Фантазія гарна, настрій, все.
Що можна ще з такої глини зробити, от, крім підсвічників, так?
Що зробити можна? Е, можна зробити біжутерію, можна зробити квіти, можна зробити заколочки різні, ободочки, е, Ну, люди взагалі придумають будь-що. Можна на рамочку щось зробити, можна взагалі саму рамочку з нього зліпити.
Угу.
От, і на що фантазія буде? <laughs> Можна взагалі картини, я знаю, виліплюють повністю картину із полімерної глини, там вже фантазія як зіграє, от, там якусь природу зробити.
Ну, почати можна все ж таки з таких простих, елементарних, там якихось під- підсвічників, елементарних речей, так?
Так. Починати треба з елементарних. Так, так. Тому що елементарні вони вирабатують таку навики, виробляють.
Угу.
Коли людина вже має навик, вона вже має фантазію для того, щоб, для того, щоб виробити щось більш таке яскраве, більш складне. От, і, ну, має для цього тоді розвивається людина. І, ну, взагалі це дуже гарно для діток, для того, щоб провести з дітями час. От дорослі не знають іноді, як провести з дитиною час.
Як зайняти дитину, так?
Так, так. Ну, але це не тільки займає дитину, але це займає е, ще спілкування дитини і, і, і батька або матері. От, це дуже гарно, коли є такий контакт через якесь ремесло з дитиною, це поєднує батьків з дітьми.
Угу. Угу.
От, і
І цікаво, і корисно.
так.
Ось такий підсвічник у нас сьогодні вийшов, а я вам нагадую, що головне – це ваше бажання та фантазія, і у вас все вийде. З вами була програма «Я знаю як». Дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете: тепер я знаю як.